Ouch.
Знайомтеся, це Нетта з Ізраїлю. Зі своєю піснею «Той іграшка» вона вважається головною фавориткою цьогорічного Євробачення.
I'm not your toy. Not your toy. You stupid boy.
25-річна виконавиця вдало комбінує легку музику з важкою темою.
The song has a strong message of me too, and I thought about something funky that can sound like a cycle
Моя пісня – це серйозний меседж в контексті кампанії MeToo. Я шукала якесь фанкове звучання для приспіву, щоб це звучало як домагання.
of abuse.
Ось так.
It's like, ouch, like <laughs> defense, and then it goes over and over and over again.
Чи як захист. Це ніби й весела пісня, але з дуже сильним меседжем.
It's like a very happy vibe song, but it has a strong message between the lines.
Під час офіційного відкриття Євробачення 6 травня журналісти та фани мали нагоду познайомитися з учасниками. Дехто вже понад тиждень проводить репетиції на сцені в Лісабоні. Загалом представники 43 країн. 9 років тому він уже виграв Євробачення – Олександр Рибак з Норвегії. І хоч кажуть, двічі в одну річку не ввійдеш, Рибак цьогоріч знову серед фаворитів. Утім, спланувати перемогу на Євробаченні неможливо. І він знає це як ніхто інший. Ян Федерзен уже понад 25 років коментує Євробачення і написав про конкурс книгу.
Ein Siegesbeitrag muss ein Momentum entfalten durch die Interpretation selber.
Пісня-переможець мусить мати якусь хімію, зокрема її виконання. Це означає, публіка має відчути співачок та співаків, наскільки сильно вони кайфують від свого виконання.
Also das heißt, die Sängerinnen und Sänger müssen für das Publikum spürbar werden, dass sie es gerade wollen, was sie da tun.
Просто вийти і виконати номер недостатньо.
Also sie dürfen nicht nur einfach eine Nummer abspulen.
Цей рок-гурт з Угорщини готовий викластися на повну. Данець Расмусен робить ставку на автентику вікінгового стилю. Грузія представлена етноджазом з традиційним поліфонічним хоровим співом від гурту «Іріао». Еліна Нечаєва з Естонії робить ставку виключно на голос. Вона професійна оперна співачка.
I sing from my soul, I sing from my heart, and I hope this message about the force of love will reach the people's hearts.
Я співаю від душі, від серця і сподіваюся, що мій меседж про силу кохання дійде до сердець глядачів.
Серця глядачів хоче завоювати також німець Міхаель Шульте. Свою пісню він присвятив померлому батькові.
Ще один цьогорічний фаворит – Франція. У пісні дуету «Мадам Мосьє» йдеться про дівчинку, яка народилася на човні біженців. Історія реальна.
It was a really meaningful and moving story.
Це дуже важлива та зворушлива історія. Ми довідалися про це з Твіттера і захотіли написати про це пісню, щоб люди відчули те, що і ми.
We learned it on Twitter, and we wanted to make a song about it to make people feel the same thing that we had.
За Болгарію цього року виступає проект «Equinox», в якому об'єдналися найуспішніші музиканти країни. Вони вважають це символічним для такого конкурсу, як Євробачення.
Ми всі абсолютно різні, і ми святкуємо це.
I mean, as you can see, we're so completely different and we celebrate that. And just imagine a world where people truly celebrated the differences between them.
Просто уявіть собі світ, де люди справді святкують те, що вони різні.
І останній з фаворитів – чех Міколаш Йозеф. Він актор і модель, але своїм покликанням вважає музику. Співаючий Ді Капріо хоче насамперед розважити фанів Євробачення.
Without a second thought, you got me doing what I'm not, that ain't go heavy.